Розраховуватись без купюр, збільшити кількість безготівкових платежів найближчим часом планує Нацбанк, адже це дозволить суттєво скоротити витрати держави на підтримку грошового обігу.
Розрахунки готівкою – це дуже дороге задоволення. Це виробництво грошей, це зберігання, перевезення, перерахунок і так далі. Безготівкові розрахунки значно дешевші. І з кожним роком маса готівки в обігу зростає. Ну, Національний банк не ставить за мету її вилучити з обігу, але хоча б зменшити зростання.
Впровадженню задуму сприятиме національна система масових електронних платежів, скорочено НСМЕП. Донедавна закрита вона була нецікавою для комерційних банків. Тепер, кажуть фахівці, працює на базі відкритих міжнародних стандартів. А українські користувачі отримують національний аналог закордонної картки з магнітною смугою, яка адаптована для використання у діючих терміналах, а також для мобільного та інтернет-банкінгу.
З впровадженням в роботу модернізованої НСМЕП українці, громадяни будуть мати змогу розраховуватися в торгівельній мережі, знімати готівку в банкоматах з допомогою національних карточок, національної платіжної системи.
Комерційні банки НСМЕП має зацікавити насамперед низькою комісією у порівнянні з міжнародними платіжними системами. Тим паче вона сприятиме економічній безпеці держави, бо інформація про безготівкові покупки українців більш не виходитиме за її межі. А в перспективі нову картку планують використовувати для нарахування соцвиплат та ідентифікації громадян. До прикладу, об'єднають її зі студентським квитком.